Привіт! Як завжди, у цей час ми розкажемо вам багато корисного та нового зі сфери медицини. Це програма «MDExpert» і ми розпочинаємо.
У Львівській лікарні швидкої допомоги почали лікувати пацієнтів з порушенням серцевого ритму. Гіперактивність у дітей. Як зрозуміти та що з цим робити? Збільшується кількість шлунково-кишкових інфекцій. Як не допустити отруєння?
У Львівській лікарні швидкої допомоги відтепер можна отримати весь спектр кардіологічної та кардіохірургічної допомоги. Раніше через брак необхідного обладнання тут не могли лікувати порушення серцевого ритму. Проте благодійники подарували лікарні необхідне устаткування. Окрім того, відкрили новий кардіохірургічний центр. Які послуги там надаватимуть та як він виглядає, дивіться у сюжеті. Були спеціалісти, проте не було обладнання. Відтепер у Львівській лікарні швидкої медичної допомоги зможуть надавати допомогу пацієнтам з порушенням серцевого ритму. До слова, така проблема спостерігається майже в кожної четвертої людини старшого віку, яка може навіть не підозрювати про наявність цієї патології.
Порушень ритму серця потребує багато українців, тому що мотор, саме серце, часто у людей може давати збої. І, на жаль, нічим іншим, ніж таким обладнанням, добратися до нього і відкоригувати неможливо. Саме це обладнання буде рятувати і лікувати порушення цієї ритму серця.
Надає можливість читати потенціали серця в різних його частинах, власне, зсередини, і внести корективи для того, щоб виконати якусь корекцію тих чи інших патологічних станів, які супроводжують людей.
Ціна такого обладнання – 300 тисяч доларів. Його для лікарні подарували благодійники, і вже зараз тут запрацював блок електрофізіології серця.
Якого, в принципі, немає жодна клініка в Україні, такої якості сучасного обладнання, яке дає можливість робити надскладні операції, враховуючи серце людини, щоб не допустити подальшої біди.
Є ситуації, коли серце б'ється повільніше. Це теж за допомогою цього обладнання можна вносити в це корективи. Є ситуації, коли серце б'ється надто швидко, і тут також є загрозливі для життя речі, є дискомфорти для пацієнта, але в кожному разі це все можна буде відкоригувати і можна буде надати медичну допомогу.
Окрім того, у лікарні відкрили відділення кардіохірургії та трансплантації серця. За своїм устаткуванням воно не поступається будь-яким європейським клінікам.
Ми сьогодні маємо історичний момент.
В місті Львові відкритий центр і відділення кардіохірургії, відділення на 30 ліжок, з них 20 до і післяопераційних пацієнтів, 10 реанімаційних і одна палата індивідуальна для післятрансплантаційного ведення пацієнтів.
На це пішов рік важкої праці, більше 50 мільйонів інвестицій, але від сьогоднішнього дня кожен львів'янин чи гість нашого міста, який має будь-які проблеми, чи це аритмія, тахікардія, і закінчуючи навіть надскладними операціями по пересадці серця, він може повністю всі послуги отримати в нас в лікарні швидкої допомоги.
До слова, блок електрофізіології серця діятиме у складі новоствореного кардіохірургічного відділення.
Ми від новонародженої дитинки до, скажімо так, до старших пацієнтів надаємо всю допомогу, включаючи від вроджених вад серця в дітей, весь спектр дорослої кардіохірургії, включаючи аортокоронарне шунтування, пластики, заміну клапанів, ремоделювання лівого шлуночка, розшаровуючи аневризми, закінчуючи трансплантацію серця.
Зазначимо, що лише у цьому медзакладі за рік проводять більш як 160 відкритих операцій на серці. Завдяки новоствореному відділенню, у якому є всі умови та техніка, спеціалісти прогнозують збільшення хірургічних втручань вдвічі. А ми продовжуємо зі спеціалістами Центру психічного здоров'я Львівської міської дитячої лікарні говорити на важливі теми стосовно здоров'я маленьких пацієнтів. І сьогодні мова про гіперактивність. Чи винні в цьому батьки і як відрізнити такий стан від складного характеру дитини, дізнайтесь уже за мить. Те, що дітям буває важко сконцентруватися чи уважно слухати, справа звична. Проте, якщо це відбувається постійно і нічого не вдається з цим зробити, можна запідозрити синдром дефіциту уваги з гіперактивністю.
В даному часі це є часто поширений розлад, один з найбільш поширюваних розладів дитячого віку. І згідно світової статистики, близько 5% дітей страждають на цей розлад. Тобто, теоретично, якщо ми можемо подумати, це буде приблизно 1-2 дитини у кожному класі.
Не варто плутати гіперактивність з неслухняністю і також не варто називати дітей, які просто є активнішими за інших, гіперактивними, адже цей діагноз ставить лише лікар-психіатр.
Причиною такого розладу можуть бути певні генетичні чинники, тобто спадковість, а також можуть бути певна дисфункція головного мозку.
РДУГ, тобто розлад дефіциту уваги, він може бути з гіперактивністю, а може бути і без гіперактивності.
Тому тут важливо також для батьків розуміти, коли дитина, наприклад, з'являються якісь проблеми в навчанні, а ваша дитина ніби спокійна і нічого особливого, вона така мрійлива. Це також може бути приводом для розгляду питання, чи є в неї дефіцит уваги.
До сьогодні вчені не знайшли остаточної причини, яка провокує цей синдром, але точно відомо, що в цьому не винні ні батьки, ні гаджети, ні їжа з високим вмістом цукру.
В більшості випадків РДУГ він затихає до підліткового віку. В підлітковому віці це він ще такий, його ще добре видно, але з віком все стає все менше і менше. Щоб перерости зовсім мало ймовірно. Навіть в дорослих людей спостерігаються ці ознаки РДУГу. Вони в тому, що людина починає і не закінчує справи, вона не організована, вона забудькувата, вона запізнюється в різні місця.
Іноді батьки можуть не помічати ознаки гіперактивності та дефіциту уваги, думаючи, що це лише прояви характеру.
Гіперактивність вона буде проявлятися у всіх середовищах. Це буде школа, це буде дім, це буде дозвілля. А от, власне, якщо в дитини є особливий характер, інколи можна це виправити, пояснивши дитині, розказавши. Дитина не завжди буде імпульсивна.
Наштовхнути батьків проконсультувати свою дитину з лікарем можуть певні ознаки.
Є тих три таких важливих симптоми, які при розладі з дефіцитом уваги та гіперактивністю завжди будуть проявлятись. Це є імпульсивність, це є надмірна активність і неуважність. Це проявляється у непосидючості дітей, їм дуже часто складно висидіти цілий урок, вони можуть пересуватися в часі уроку, відволікати інших дітей.
Це дитина, котра дуже шумно грається, в неї зацікавленість є поверхнева, вона не доробляє до кінця, вона бере гру, чи робить її, бавиться до середини, її набридає, вона швидко відволікається і бере щось інше.
В такому випадку батьки не повинні постійно сварити дитину, карати її чи щось примушувати робити. Насамперед вони мають звернутись по допомогу, адже такий синдром потрібно лікувати.
Згідно міжнародних протоколів, визнано два методи допомоги особам із розладами з дефіцитом уваги та гіперактивністю. Це є медикаментозне лікування та поведінкова терапія. При легших випадках можна використовувати тільки поведінкову терапію.
Варто зазначити, що комплексний підхід у лікуванні включає роботу не тільки лікаря, але й батьків, вихователів та вчителів.
Для того, щоб вона не зривала уроки, дайте їй завдання. Бо він зробив приклад там з 10-5 хвилин, він вже не може сидіти, дайте йому зошити роздати якісь. Ще зробив одне завдання, дошку повитирати. Ну, можна знайти мільйон способів, як задіяти дитину.
Щоб покращити концентрацію уваги дитини, батькам рекомендують привчити її до щоденного режиму дня. Робоче місце організувати таким чином, щоб там не було зайвих предметів, які би могли відволікати. І найголовніше, потрібно поставитись з розумінням до цієї проблеми та не ігнорувати її. Тобі подобається моя програма чи ні? Став лайк чи дізлайк, нам важлива твоя думка. Маєш питання, пропозиції? Пиши у коментарях та не забудь підписатися. Попереду у програмі «MDExpert» ще більше цікавих новин. Не пропустіть короткий дайджест.
В Україні запрацюють ще 2 нові пакети за програмою медичних гарантій. З 1 липня пацієнти з хронічним захворюванням нирок та психічними розладами зможуть отримати безкоштовну медичну допомогу. Відтак на перитонеальний діаліз цьогоріч передбачили майже 170 мільйонів гривень. Кількість пацієнтів, які потребують цього лікування, зросла майже на 7%. Щодо пацієнтів з розладами психіки, то ними почне опікуватись мобільна мультидисциплінарна команда. На надання таких послуг заклали 60 мільйонів гривень. Щоб отримати допомогу за цими пакетами, потрібне направлення від сімейного лікаря або психіатра. В Україні видаватимуть ковідні сертифікати. Для подорожі за кордон з липня будуть доступні документи, у яких буде інформація про отримання двох доз вакцин від COVID-19. Сертифікат буде дійсний до 180 днів. Видаватимуть його тим, хто пройшов повний курс щеплення, має негативний ПЛР-тест, чи тим, хто вже перехворів на коронавірусну хворобу і має задокументований факт про COVID-19. Отримати документ в електронній формі можна на порталі «Дія». Львівські медики з кишківника сформували чоловікові сечовий міхур. Пацієнт надійшов до лікарні швидкої медичної допомоги зі скаргами на болі внизу живота, утруднене сечовипускання та наявністю крові в сечі. Дослідження показало два новоутворення в сечовому міхурі. Медикам вдалося виконати вкрай складну операцію успішно, і 48-річний чоловік вже повернувся додому.
Одні інфекції під впливом високих температур гинуть, а для інших, навпаки, це найбільш сприятливий період. Саме до таких відносяться кишкові. Тому медики нагадують, що в спекотну пору потрібно добре перевіряти продукти та дотримуватись елементарних правил особистої гігієни. Далі цю тему продовжать наші спеціалісти. До сезонних захворювань, пік яких припадає саме на літній період, відносять і кишкові інфекції. В цей час відділення інфекційної лікарні ніколи не буває пустим, особливо після великих застіль.
Але завжди бували масові спалахи кишкових інфекцій після весілля, дня народження, якихось ювілеїв, там, де багато людей, де кухня не зовсім була доглянута, не зовсім чиста, не зовсім перевірена до кінця. І ці пацієнти у нас лікувалися по 30, 40, 50, 60 людей інколи поступало масово, причому вони поступають на протязі кількох годин.
Часто кишкові інфекції фіксують у дитячих садочках, таборах тощо. Окрім того, не обходиться і без поодиноких отруєнь після вживання несвіжих продуктів, особливо після відпочинку на природі, коли їжа весь час перебуває під впливом високих температур.
Дуже важливо дбати, щоб продукти, які взяли з собою на відпочинок, не зіпсувалися під сонечком, тобто не використовувати швидко псувні продукти і бажано уникати на відпочинку багатокомпонентних страв, наприклад, перемішані салати, особливо якщо вони перемащені сметаною чи майонезом, теж можуть становити небезпеку.
Якщо люди їдуть відпочивати на природу, вони повинні пам'ятати, що шашлик швидко псується, значить його треба в першу чергу або готовим привозити, або в першу чергу смажити, не чекати в спеку там якогось обіду, тому що м'ясо дуже швидко розкладається. Ну і крім того, дотримуватися всіх засобів гігієнічних.
Правильна гігієна – це одна з профілактик отруєння, адже дуже часто інфекції передаються через брудні руки, предмети побуту та після купання у забруднених водоймах.
Треба пам'ятати, що руки треба мити не водою в морі, чи в озері, чи в річці, а як мінімум водою гарантованої якості можна взяти бутильовану з собою. Варто пам'ятати про те, що використовувати воду можна лише гарантовану, тобто або придбану, бутильовану, або ту, яку людина привезла, наприклад, з собою.
Також важливо не споживати невідомі ягоди чи рослини. Не рекомендують також пити воду з джерел, адже неперевірені водойми можуть бути небезпечними.
Якщо вода є забруднена, то кишкові інфекції насамперед вірусні, ротавірусна, ентеровірусні. Зазвичай люди, які йдуть на озера, на море, відпочивають біля якихось водоймищ, вони, як правило, хворіють на кишкові інфекції.
Саме тому медики наголошують на профілактиці кишкових інфекцій, особливо пацієнтам, які перехворіли коронавірусом.
Зараз люди, які перенесли ці хвороби, я думаю, що вони будуть більш чутливі до попадання всяких збудників. Тому що самі розумієте, що на продуктах завжди є, на ягодах неможливо їх стерильними зробити, особливо там трускавки, суниці, якась кількість збудників є. Але якщо організм людини має захисний бар'єр добрий, не порушений попереднім вживанням антибіотиків, то людина тоді справляється і не хворіє.
При появі нудоти, проносу, блювоти, болю голови або в області кишечника чи шлунка та підвищеній температурі тіла обов'язково зверніться до свого сімейного лікаря, особливо якщо ці симптоми виникають у дітей. Ось такі новини ми цього тижня для вас підготували. Далі буде ще більше. З вами була програма «MDExpert». Бувайте!